І всім привіт! З вами CryptoSvik. І сьогодні я розповім, як ми зможемо заробити триста гривень відразу собі на рахунок. Що потрібно робити, зараз поясню. До п'ятнадцятого марта банк ПУМБ роздає триста гривень новим користувачам його банка. Тобто, хто зареєструється в проміжок часу в певний, зможе отримати до трьохсот гривень, якщо все правильно зробити. О, перший такий нюанс. Вам потрібно обов'язково зареєструватися по реферальному посиланню, тобто по звичайній ссылці, посиланню, як вам зручніше. Я його лишаю в описі. Ви переходите, робите просту реєстрацію через Дію. Ви маєте потім після цієї реєстрації, як ви відкриєте собі картку, зробити покупку там на сто гривень, там щось купити, поїсти, заплатити за комунальні послуги чи ще щось. І після цього вам зачислять до трьохсот гривень. Ну, в основному це триста гривень, а якщо ви просто реєструєтесь, то там п'ятдесят-сто гривень за звичайну реєстрацію без депозиту. Там, ну, тобто не потрібно там це, потрібно просто скинути сто гривень там і зробити там операцію, там купити щось, зробити комуналку. Тобто нічого складного в цьому, я думаю, немає. Перше, це реєстрація. А реєстрація дуже проста. Я скинув в кінці відео, як зареєструватися правильно. Як ви бачите, я зараз на фото показую до п'ятнадцятого нуль третього бонус до трьохсот гривень. Тобто за швиденьку реєстрацію через Дія. Не потрібно там ніяку кредитну історію мати, нічого такого не потрібно. Просто звичайна реєстрація по посиланню. Потім, якщо вам не сподобається цей банк, просто закриєте рахунок і заберете триста гривень. Також ви можете так само, як і я, запрошувати друзів і отримувати триста гривень. Від мене п'ятдесят гривень, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню. Робите скріншот, відправляєте мені в Telegram, Telegram я теж залишу, і там показуєте скріншот, що ви зареєстровані під моїм цем, говорите свій номер телефону, я перевіряю ваше ім'я, я перевіряю, якщо це так, дійсно, і кажете час, то я вам скидаю п'ятдесят гривень ще від себе. Ви получаєте триста і п'ятдесят ще зверху за те, що ви зареєструвалися саме по моєму посиланню. Це для вас така невеличка мотивація. Думаю, перше, це період е, такий до п'ятнадцятого нуль третього. Друге, це реєстрація. Третє, це е, розрахуватися карткою, рахунком. Ну, четверте, там уже користуйтесь, не користуйтесь тим банком, це не так і потрібно. І кредитну історію мати не потрібно, це тільки плюси. А ось саме зараз я вже буду показувати вам сам процес реєстрації, що саме потрібно зробити, щоб там зареєструватися. Першим ділом заходите в коментарі або під опис відео і далі виповняєте ось ці перші кроки реєстрації.